Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина п'ятдесят восьма. Ті, хто платять гроші за навчання, у підсумку приділяють більше уваги цьому навчанню. За останні десять років я запрошував своїх друзів і членів родини безкоштовно відвідати мої івенти, за які інші люди платили десятки тисяч доларів. І за ці десять років ні один із моїх рідних чи друзів, яких я запрошував туди безкоштовно, не запустив свою успішну компанію. Разом з ними на цих івентах були люди, які заплатили за це великі гроші. Вони слухали точно таку ж інформацію, але оскільки вони заплатили гроші, щоб бути там, то вони перетворювали цю інформацію в успішні багатомільйонні компанії. Так, ті, хто платять за своє навчання, приділяють йому більше уваги. І чим більше вони платять, тим більше уваги приділяють. Тому ви дуже шкодите своїм клієнтам, коли берете з них мало грошей за свої продукти чи своє платне навчання.